А тепер та срака, з якою ми стикнулись. Перше, через неякісну упаковку оці пороха приїжджають з пробитими. І вони вологі. Волога, вологий порох, він не горить, і міна випльовується. Вона просто випльовується і падає рівно перед, перед мінометом. Або вилетить на двадцять-тридцять метрів. І теж падає. Весело, правда, в такі моменти? Ми всі пороха ми змушені висушувати. Ми сушимо, ми шукаємо пічки, ми їх сушимо. Вишибний заряд. Окремий біль. От, що він перетворюється. Бачите, постріл, накол є. Але він не спрацьовує, і ми робимо аборт. Ми стріляємо, ми прикриваємо хлопців, і ми робимо аборт. Технічно ми повинні двадцять хвилин виждати перед тим, як його робити. Але по правилах безпеки. Але ні, ми стараємося, щоб хлопців прикрити хвилина дві, і ми, і ми знову стараємося перезарядити. А тепер дивіться, цікавий момент. Бачите, як крутиться? Не повинно так бути. Не повинно так бути. Кому цікаво, сорок один грам, сто двадцятого міномета, тридцять шість двадцять чотири партія. Більше того, оцей ми повинні забивати. На совєтському качестві він ледь до половини заходив, і далі ми його забивали, його ледь виймеш. А тут, он, я пальцями винімаю, засовую. Про який постріл ми говоримо? Потім оці латунні куски у нас можуть залишитись капсулі в стволі, і ми знову не можемо вистрілити, нам треба розбирати міномет, щоб їх витрусити. Аборти в міни не вистрілюють. Якась е, частина ще дуже велика кількість нерозриву, це через ось цей. Я стріляю, а мені говорять, не бачимо розрива, не бачимо розрива, не бачимо розрива. Хоча там мають бути розриви. Ми там накриваємо, тому що один туди потрапляє, два не розрива, третій, четвертий, п'ятий, там знову таки розриви. Це кожного разу, це постріл, це ми, ми демаскуємо позицію, ми чекаємо ці еф пі ві, які прилітають, прилітають. От, ми очікуємо ответку, ми думаємо, як нам скоріше все зробити. Не так страшні українські, це, московські воші, як українські гниди. Ті, хто займається упаковкою, будь ласка, займіться якісно. Любима тема, до речі, по упаковці.